Вітаю, друзі! Це проект "Аматор", другий випуск, другий тур, і ми в Суховолі.
Це наш е, реабілітолог Володимир Блащишин.
Доброго дня всім. Попросили підтримати молодіжну команду, обслуговуємо по медицині. У нас талановиті молоді футболісти, у них велике майбутнє. Вони мусять обстукуватись і показувати результат.
Розкажи, з ким ти сьогодні прийшов на матч, так з сім'єю.
Своєю сім'єю, дружина Марія, синочок Назар і дочка Анастасія. Будемо підтримувати нашу команду.
Давай, давай, все, пацани, все, переключаємося на гру, давай. Ми готуємо їх для дорослого футболу. Це якраз цей зараз період, коли їм треба цей крок зробити з дитячого футболу в дорослий. І за рахунок таких матчів з дорослими командами вони будуть вчитися і будуть прогресувати.
Я для себе зробив висновок, що мені треба грати простіше. Я поговорив з головним тренером Андрієм Тлумаком, з тренером воротарів Едуардовичем Богданом. Мені дали настанови, я маю виконати їх те, що мені сказали.
Де він є той Скар? Скар! Відбір туди, в контакт треба йти, а не колами танцювати.
Ми все ж таки кожен день тренуємося, ну і повинні ми такі команди обіграти. При всій повазі до команди, хороша команда збалансована, ну, але ми е, не повинні обігрувати такі команди.
Дуже жарко. Поле бажає лучшого.
Звичайно, важко перестраюватись на другу схему, але ми звикаємо, ну, для того, щоб підходити до основної команди, то там вже буде легше.
Кажу, командна робота, там пацани запресингували, якби не пацани, то не було цього голу, тому ми злагоджено всі працювали. Ну, там вже якось так вийшло, я цілився в дальній. Трошки не повезло, але бив, ну, намагався забити, зробити дубль.
М'яку подачу таку. Та м'яку, блядь, що то за подача, блядь? Ну, та дай парашут, блядь, щось тут цикає.
Так як це Львівська область, то я знаю, що дуже сильні команди, у нас в групі тим більше. Хороший суперник, дуже багато подає, дуже багато незручностей для мене. Були деякі погані матчі, деякі погані моменти. Сьогодні, так як я думаю, справився зі своєю роботою так, як потрібно.
Ми мали реабілітуватись після минулої гри, тому вийшли настроєні на цю гру і завдяки злагодженої командній роботі ми перемогли сьогодні.
Нарешті виграли. Е, Будемо готуватися до наступного матчу, щоб проходити далі в турнірній таблиці. Цілі виходити з групи.
Наші хлопці амбіційні, вони хочуть в перспективі грати в українській прем'єр-лізі, десь в закордонних клубах. От, будь ласка, показуйте себе на рівні Білки, рахую, команда рівня, топова команда другої ліги може бути. От подивимося, що ми варто на, на фоні хорошої команди.
Карпати перемагають Леокераміку, здобувають свої перші три очка. Вітаємо футболістів молодих з цією перемогою. Наступний свій матч ми проведемо проти Білки. Це буде така свого роду перевірка чемпіоном, адже в минулому році Білка змогла стати чемпіоном Львівської області. Тому буде цікавий поєдинок. На все добре, до нових зустрічей, па-па.